Зеленський у США провів ряд зустрічей. Західні політики прийняли лідера України. Розпочалося обговорення майбутньої долі нашої країни. Розмови з американцями та європейцями були спокійні, ніщо не віщувало нічого незвичного та всього прорахувати не вдалося. І прямо при всіх сталося непередбачуване, що сколихнуло всю країну. Ви просто не повірите, що сталося у всіх на очах. Тож далі про це детально. Президент Володимир Зеленський перебуває у Нью-Йорку і починає зустрічі на фоні Генеральної асамблеї О О Н. Спершу він провів перемовини з спецпредставником президента США Кітом Келлогом. Торкнулися розвитку співпраці України та США, зокрема взаємовигідних угод щодо дронів та закупівлі американської зброї, які Україна запропонувала США, розповів Зеленський. Президент зазначив, що Україна дуже зацікавлена в тому, щоб укласти їх найближчим часом. Також обговорили гарантії безпеки та захист українського неба. Ну і глава держави подякував Кіту Келлогу за підтримку і допомогу та президенту США Дональду Трампу за зусилля для закінчення війни. Тим же часом при службі Офісу президента окремо зазначили, що Кіт Келлог відзначив успіхи українських воїнів у контрнаступальній операції. Крім цього, президент України Володимир Зеленський зустрівся з лідером Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Сторони обговорили зусилля для завершення війни та співпраці між країнами. Детально обговорили зусилля України, США, Європи та інших партнерів у світі для того, щоб закінчити цю війну і зупинити вбивства. Окремо торкнулися питань торгівельно-економічної співпраці, зацікавленості казахстанських компаній брати участь у відновленні України, поінформував глава держави. Ну а під час зустрічі із директоркою ем ве еф Крісталіною Георгієвою детально обговорювались усі можливі варіанти співпраці, зокрема й нова програма розширеного фінансування, спрямована на підтримку України найближчими роками. Окрему увагу приділили можливостям для використання заморожених російських активів на користь України. Зеленський озвучив конкретні пропозиції, які можуть дати змогу це реалізувати, наголосили в Офісі президента. Також вони обговорили причини порушення Росією повітряного простору країн-членів НАТО, зокрема в Копенгагені. Президент наголосив, якщо не буде рішучої відповіді союзників на провокації, Росія продовжить свої агресивні дії, випробовуючи суспільство країн Європи та НАТО. До речі, напередодні президент поінформував, що під час візиту заплановано майже два десятки зустрічей. Крім того, глава О П Андрій Єрмак розповів про завдання, які стоять перед Україною під час візиту. За його словами, йдеться про збереження і посилення санкцій проти Росії, залучення нової підтримки для України, надання більшого імпульсу, повернення полонених і викрадення українських дітей, а також прискорення реалізації гарантій безпеки для України. Політичний експерт Олег Лісний розповів, чого чекати від цього візиту Зеленського до США. Тож далі давайте заслухаємо.
Прикладність зустрічей, вона іноді відтермінована в часі, оскільки дуже багато зустрічей буде проведено. Президент називав цифру двадцять, щонайменше, да, не тільки він, але й українська делегація проводитиме, тому певний зиск ми можемо отримати у відкладений період. Якщо ми беремо основну е, зустріч і головну, е, це двох президентів, маю на увазі Зеленського і Трампа, то я б тут е, не вдавався до надвеликих очікувань, оскільки це Трамп і він на своїй території. Тому у нас стоять задачі наступні, і вони тактичного рівня – це зберегти нормальне спілкування, тобто не побити горшки, тому що з Трампом це дуже просто, і залишитися в діалозі з Сполученими Штатами. В цей період треба педалювати питання продажу або передачі нам зброї, підкріпити це як позитив, сказати, що Трамп молодець, ну це можна там, я думаю, що Зеленського досвіду вже достатньо спілкування безпосередньо з Трампом нинішньої каденції, тому він знає чітко, чому він зустрічається з Трампом, а от Трамп невідомо, чи знає, чому він буде зустрічатися з Зеленським і в якому настрої. Це теж одна із таких перемінних, яка не може бути не врахована. Проте, от ви сказали про рукостискання, оці якусь таку візуальну частину, то десь посередині між візуальною частиною і рукостисканнями, да, я думаю, що має все-таки пролунати від Трампа, і дуже хотілося б навіть на словах підтримку гарантій безпеки для України. Чому? Тому що за цим слідкують наші європейські партнери. Їм дуже важливо, щоб в цих гарантіях обов'язково була, обов'язковою складовою були і Сполучені Штати. Оскільки це більше, ніж гарантії для нас, це гарантії для них. На нинішній етап, ми, на нинішньому етапі ми бачимо, що все дуже нестабільно. Путін фактично атакує, не фактично, а атакує в гібридний спосіб давно, а от уже фізично ми бачимо, Б П Л А літають по всьому світові. Ну, звісно, що це перебільшення, але не таке вже й велике. Тому, знову ж таки, цей майданчик Україна може використати для толкових консультацій, але щоб якісь карколомні результати, ну, принаймні, якщо буде гуманітарне питання теж достигнуто і буде в результаті повернуто велика кількість викрадених дітей, то це теж немало, і не варто скидати гуманітарну складову з шальок терезів, тому що це теж дуже важливо, і нам цю лінію треба продовжувати, тому що це один із елементів, який Росію робить державою, яка здійснює української держави. Називають це, не називають, але викрадення дітей і їх російщення, да, Це вже практики насправді.
Глава держави наголосив, що підтримка міжнародних партнерів надзвичайно важлива і очікує, що дипломатичний тиждень принесе нові результати для України. Попереду насичені кілька днів. Україна має стати сильнішою. Дякую всім, хто допомагає, підкреслив Зеленський. Серед іншого, президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова до зустрічі з президентом Росії Владимиром Путіним. Проте наразі очікує рішучих кроків від західних партнерів. Якщо війна триває і жодних рухів в бік миру немає, ми очікуємо санкцій. Це друга тематика, яку я буду порушувати на зустрічі з президентом Трампом. Президент Трамп очікує сильних кроків від Європи. Я сказав свою думку, мені вдається, ми втрачаємо багато часу, якщо очікуємо не вводити санкції або не робити якісь кроки, які ми дуже від нього очікуємо. Безумовно, ми підтримуємо, щоб вся Європа наклала санкції, посилювала тарифну політику проти країн, які купують енергоресурси з Росії. Але зав'язувати все це, загальмовувати тиск на Путіна, підкреслив Зеленський. Президент також зазначив, що вони готові до зустрічі з Путіним. Я про це говорив і до двосторонньої, і тристоронньої. Він не готовий, сказав він. Окрім того, глава держави зустрінеться з президенткою Швейцарії Карін Келлер-Зутер, президентом Мозамбіку, президентом Бразилії, ну а також спадкоємцем принцем Ліхтенштейном Алоїзом та прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом. Ну а разом із першою леді Оленою Зеленською президент візьме участь у засіданні міжнародної коаліції за повернення українських дітей. Окремо заплановано виступ Зеленського англійською мовою на засіданні Ради безпеки ООН щодо України. Ввечері президентська пара буде присутня на прийомі, організованому президентом США Дональдом Трампом та його дружиною Меланією на честь глав держави, учасників асамблеї. Далі поговоримо також і про те, що президент України Володимир Зеленський заявив, що єдиним шляхом завершення війни є чіткі та надійні гарантії безпеки. На його думку, це можливо лише в разі, якщо президент США Дональд Трамп займе принципову позицію, зробить кроки, які змусили б російського диктатора Владимира Путіна його боятися. Зеленський наголосив, що перед тим, як говорити про завершення війни, Україна має отримати конкретні гарантії, закріплені документально і підтримані США та всіма європейськими партнерами. Президент України наголосив, що США здатні надати Україні достатньо систем ППО та ухвалити санкції, які завдадуть потужного удару по російській економіці. При цьому він зазначив, що Європа вже ухвалила вісімнадцять пакетів санкцій, але від Вашингтона очікують більш жорстких рішень. Я впевнений, що США можуть застосувати достатньо санкцій, щоб зашкодити російській економіці. Плюс Дональд Трамп має достатньо сили, щоб змусити Путіна боятись його, додав Зеленський. Коментуючи саміт Трампа і Путіна на Алясці, Зеленський зауважив, що американський політик віддав Путіну занадто багато і повинен був вимагати більше. Він додав, що за умови участі України в цій зустрічі можна було б досягти реальних результатів. Ну і серед іншого, глава держави повідомив, що Україна розраховує на саміт щодо повернення українських дітей.
Які були викрадені Росією. Наразі є тридцять вісім делегацій, які готові взяти участь у саміті. Буде велика коаліція щодо повернення дітей. Також буде кримська платформа, велика кількість двосторонніх зустрічей. Окрім цього, теми бізнесу, технологій та оборони буде об'єднано економічною великою зустріччю. Очікується зустріч Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом, зустріч перших леді України та Сполучених Штатів щодо гуманітарного питання. Зеленський зазначив, що вже підготували основу для гарантій безпеки, на яку готова йти Європа, з урахуванням, що США будуть поруч. Провели багато дискусій, був діалог на різних рівнях, зокрема і в керівництва наших армій і генштабів з європейцями, з американськими. Відбувалася зустріч прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера з президентом США. Проговорено, що відповідні речі ми будемо обговорювати на нашій двосторонній зустрічі в Нью-Йорку. Я б хотів отримати для себе саме ці сигнали, наскільки ми близькі до розуміння, що гарантії безпеки будуть від всіх партнерів такі, як нам потрібні, сказав Зеленський. Ну і наостанок поговоримо також і про те, що війна в Україні закінчиться не скоро. Це не дуже гарна новина. Про це заявив президент Турецької Республіки Реджеп Ердоган. Я не дуже вірю, що війна в Україні скоро закінчиться. Це не дуже хороша новина, сказав він. Ердоган також переконаний, що Європа не зможе вічно надавати економічну допомогу Україні, а Україна не може конкурувати з Росією в економічному плані. Ми сподіваємось, що ця підтримка буде тривати, зазначив президент. Нагадаємо, що раніше Ердоган заявив про наміри допомогти в організації зустрічі президента України Володимира Зеленського та російського диктатора Владимира Путіна у Туреччині для обговорення завершення війни. Ну а міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що на переговорах Росія вже не вимагає контролю над територією чотирьох областей України. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!